Організація роботи туристсько-краєзнавчого та військово-патріотичного напрямів позашкільної освіти. Позашкільна освіта в умовах війни набуває нового сенсу, адже психологічний стан дітей погіршився, діти частіше відчувають страх за життя, своє та близьких, тривожність, а психологічні травми мають довгострокові негативні наслідки. Водночас улюблені заняття допомагають долати цей негативний вплив. Комунальний заклад Центр туристсько-краєзнавчої творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради став тим острівком миру, де здобувачі освіти Херсонщини можуть відволіктися від страшного повсякдення війни. У центрі організовано роботу сорока гуртків шістнадцяти профілів туристсько-краєзнавчого, військово-патріотичного, художньо-естетичного напрямів позашкільної освіти, які охоплюють шістсот шістдесят п'ять вихованців. Із загальної кількості гуртків центру чотирнадцять працюють на базі закладів освіти міста Херсона, двадцять шість, тобто чотириста п'ятдесят вихованців, у закладах освіти дев'яти територіальних громад області. Здійснюючи освітній процес в дистанційному режимі, педагоги центру самостійно обирають засоби взаємодії з вихованцями, батьками, колегами та оптимальні онлайн-сервіси для проведення занять, розміщення навчальних матеріалів і оцінювання результатів діяльності. Рівень практичної підготовки вихованців показує їх участь у масових заходах центру. Протягом минулого навчального року проведено двадцять п'ять масових заходів. Наші заходи є відкритими. Завжди запрошуємо долучатися не тільки вихованців центру, а й здобувачів освіти, закладів середньої, професійної, технічної, вищої та позашкільної освіти міста Херсона та Херсонської області. Проводились онлайн-вікторини різної тематики, патріотичні, краєзнавчі, етнографічні, з туризму, зі спортивного орієнтування, конкурси, відеоконкурси, конкурси відеороликів, малюнків, кросвордів, фотоконкурс, конкурс в'язання туристських вузлів, змагання спортивні, з домедичної допомоги, рятівник, турнір з військово-прикладних видів спорту, військово-спортивний вишкіл Покровський гард. Загалом до заходів центру в дистанційному форматі долучились понад десять тисяч здобувачів освіти Херсонської області. Навчальні програми туристсько-краєзнавчих, туристсько-спортивних, військово-патріотичних гуртків передбачають передусім активні форми роботи. Тому ряд заходів центром проведено в офлайн режимі у безпечних регіонах України. Для вихованців були організовані заходи, участь яких повністю або частково профінансована батьками. Навчально-тренувальні збори у Закарпатті, краєзнавчу експедицію до Івано-Франківської області, участь у всеукраїнському вишколі «Гвардієць» у Львівській області, участь у всеукраїнському вишколі «Джура поліцейський» у Кіровоградській області, участь у всеукраїнських змаганнях зі спортивного орієнтування у місті Києві та Одесі.
Живе спілкування з ровесниками та педагогами, об'єднаними однаковим інтересам в гуртках, спільне дозвілля допомогли покращити психологічний стан дітей, сприяли їх всебічному розвитку. Особливо хочеться відзначити позитивну практику проведення обласного заходу на території іншої безпечної області. За сприяння Херсонської обласної військової державної адміністрації, Управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації у червні було проведено другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для старшої вікової групи в Закарпатській області на базі табору «Арніка». Взяли участь десять команд, вісімдесят дітей. Гра проходила в дві зміни, по п'ять команд. У кожній зміні були проведені сімиденні змагання. Зважаючи на складність підготовки команд до змагань в умовах дистанційної освіти, для дітей спочатку були організовані вишколи, під час яких вони отримали додаткову підготовку. Проведені вишколи з орієнтування на місцевості, таборування, основ туристської майстерності, надання долікарської допомоги. І, як результат, високі показники на змаганнях. Розуміємо, що ми живемо, працюємо, працюємо з дітьми, проводимо заходи різні завдяки нашим воїнам Збройних сил України, за що їм щира подяка та низький уклін. Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава Україні! І слава нашим героям! А про подальшу, подальшу більш детальніше, про практики організації заходів туристсько-краєзнавчого та військово-патріотичного напряму представлять доповідь наші завідуючі відповідних відділів нашого центру.